Молодіжний джаз-фанк, ритмічний хіп-хоп, енергійний джаз-модерн. Феєрично, сучасно та по-європейськи. Студія сучасного танцю «Агілас» прозвітувала перед коломиянами. Танцюристи плідно працювали увесь рік, аби вдосконалити свою танцювальну майстерність та артистизм. І ось результат.
Це в нас перше, тому що ми якби перший рік тільки працюємо. Хотіли, щоб глядачі, жителі міста побачили нашу майстерність, те, що ми зробили за цей рік.
«Агілас» – це справжня сім'я, а не просто танцювальний колектив, переконує учасниця студії Олена. Тут усі діти з кожної репетиції повертаються з новими знаннями, а головне – з хорошим настроєм.
Взагалі, це дев'ятий рік, що я танцюю, і тут мені дуже подобається, тут багато чого навчають, і тренера дуже гарні. Колектив дуже дружній, репетиції проходять в веселому дусі.
Студії сучасного танцю «Агілас» всього лише рік, та за цей час молодий колектив уже встиг згуртуватись та гучно заявити про себе на всеукраїнських паркетах та за кордоном. Нещодавно танцюристи повернулись з Польщі. Там в мальовничому місті Єленя Гура виступали колективи і солісти з України і Польщі. «Агілас» здобув аж 5 перших місць і 3 других. Тішиться успіхами своїх вихованців хореограф-постановник, керівник колективу «Агілас» Ірина Мельничук.
Це соло-номера були, це колективні номера, дуети. Дуже красиво, дуже гарно, емоції безліч, все дуже чудово було, діти задоволені.
До слова, такі поїздки не змогли б відбутись без участі батьків, наголошує Ірина Мельничук. Саме завдяки їхній турботі і любові до своїх чад дітки можуть професійно розвиватись та отримувати безцінний концертний досвід.
Батьки обов'язково долучаються, тому що без них нічого немає. Ні концертів, ні занять. Має бути злагодженість, перш за все, і фінансова сторона. У нас має бути взаєморозуміння, і тоді все вийде.
Студія сучасного танцю «Агілас» завжди радо приймає усіх, хто хоче вдосконалити свою танцювальну майстерність або ж лише бажає навчитися азів хореографії. Сучасні авторські постановки, яскраві емоції та подорожі фестивалями – усе це щоденне життя колективу. Пліч-опліч в «Агіласі» танцям навчаються як п'ятирічні дітки, так і вже старші танцівники, яким уже виповнилось 20. Тут є 4 вікові групи. В усіх виховують дисципліну та любов до танцю, каже керівник колективу.
Одне з основних – це любов до дітей, і це передається на танець, дисципліна, тому що без неї ніяк.
Софія захопилась хореографією ще 5 років тому в «Агіласі» з перших днів заснування, близько року. За цей час не лише вдосконалила свою хореографічну майстерність, а й знайшла справжніх друзів.
Я займалася в багатьох студіях, але «Агілас» – це Там, де мені найбільше сподобалося. Можна сказати, я за рік в Агіласі більше навчилась, ніж за ці всі роки в інших студіях. Мені це дуже подобається. В танці я можу висловити себе, свої емоції.
Свій перший день народження танцюристи «Агіласу» відзначили не у тісному колі, а розділили його із своїми прихильниками та усіма коломиянами, яким не байдуже хореографічне мистецтво. Окрім концертної програми, під час заходу збирали кошти, які передали на лікування коломийському брейкдансеру Юрію Вілендюку. Глядачі оцінили на відмінно виступи танцівників. У залі ніде було голці впасти. Кожен номер супроводжував шквал емоцій та оплесків. Того дня привітати танцівників прийшли інші коломийські колективи, з якими вони підтримують дружні й теплі стосунки. Також свої таланти коломиянам дарували хореографічні колективи із інших міст України.
Another night like a million before. Another party where I'm not invited. So it's you hit the dance floor. In front of your turntables going mad.
У перший день народження «Агіласу» усі бажають лише самовдосконалення, процвітання, вдячних глядачів та цікавих постановок.
Щоб колектив ще розширявся і мав більше нагород.
Я бажаю здійснення мети в дівчат. Бажаю, щоб вони далі працювали в цій сфері і добились того, чого хочуть.
Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, події НТК.